Вітаю вас, шановні глядачі, з вами Олександр на моєму каналі Акції та криптовалюти. Коротко про головне. У цьому сьомому випуску я розповім про основні події серпня та дам прогнози на вересень двадцять другого року. Але спочатку я хотів би привітати жіночу збірну України з перемогою у шаховій олімпіаді двадцять два, яка проходила в Індії. Дівчата молодці, гра в шахи нагадує мені торги на фінансовому ринку. Як і в шахах, на ринку ти обираєш стратегію на гру, при цьому змінюєш тактику по ходу гри в залежності від поведінки суперника, а на ринку в залежності від тенденцій та прогнозів. В обидвох випадках потрібна базова підготовка і аналіз. В інвестуванні, як і в шахах, є ідея змагання, але є одна велика різниця – на ринку ви граєте на гроші. Перейдемо до огляду подій. Інфляція, облікова ставка та темпи росту економіки – це три речі, які зараз найбільше хвилюють учасників ринку. За період з середини червня до середини серпня на ринках відбулося значне відновлення. Експерти сперечаються, чи це було короткотермінове зростання у рамках загального спадаючого ведмежого ринку, чи це був початок відновлення і перехід до зростаючого бичачого ринку. За цей період індекс NASDAQ зріс на більше ніж двадцять відсотків, відповідно технологічні компанії показали найкраще зростання за цей період, подекуди від п'ятдесяти і більше відсотків. Загалом у першій половині серпня на ринках переважали оптимістичні настрої, враховуючи, що статистика за липень показала падіння темпів інфляції в США. Однак двадцять шостого серпня ситуація змінилася. Під час щорічного симпозіуму Федрезерву США, де оголошують основні елементи майбутньої політики Центробанку, його глава фактично наголосив, що збирається продовжувати підвищувати облікову ставку, доки не відновить контроль над інфляцією, навіть якщо така політика нашкодить економіці. Ринки відреагували негативно на таку заяву, задаючись питанням, наскільки великим може бути економічний спад, щоб приборкати інфляцію. Після демонстрації такої жорсткої позиції акції та криптовалюти почали знижуватися і як результат серпень закінчили падінням. Чому все обертається навколо інфляції? Інфляція, інфляція впливає на всі важливі сфери життєдіяльності. Доходи громадян, компаній, заощадження та політичні рейтинги. В Україні інфляція зараз складає більше двадцяти відсотків. Але причина нашої високої інфляції у тому, що на нас напав наш сусід. В Америці основні причини інші. Це довгі роки насичення економіки дешевими грошима, а також ріст цін на енергоносії. Тому Федрезерв у цьому році почав піднімати ключову ставку, щоб зробити гроші дорожчими, уповільнити економіку і тим самим знизити інфляцію. Остання статистика показує наявність дефляційних трендів в американській та глобальній економіці.
Зокрема, знизилися ціни на транспорт і паливо, на сировинні товари, падають ціни на житло, роздрібні продажі сповільнюються, терміни доставки покращуються, що зменшує дефіцит товарів. Один-два місяці не обов'язково формують тенденцію, і більшість експертів вважають, що приборкання інфляції займе більше часу і, мабуть, без рецесії тут не обійтись. Історія показує, що рецесія економіки завжди забезпечувала зниження інфляції. Основним ризиком на сьогодні залишається ціна на нафту. По ідеї, при спаді економіки ціна на нафту падає, але враховуючи дефіцит нафти на ринку унаслідок блокування російської нафти, все залежатиме від основних експортерів, таких як Саудівська Аравія. Якщо ціна на ринку залишатиметься відносно стабільною, це сприятиме зниженню інфляції до кінця року. Коротко зупинюся на цікавих подіях, які відбулися у серпні. США та Китай досягли попередньої домовленості про те, щоб дозволити американським чиновникам переглядати аудиторські документи китайських компаній, які торгують в США. Це перший крок до того, щоб уникнути виключення близько двохсот фірм з американських бірж, серед яких Alibaba Group. США також прийняли закон про стимулювання виробництва напівпровідників в США і зменшення залежності від Китаю у такій важливій сфері. Про тенденції у сфері напівпровідників я розповім у наступному випуску. США також прийняли закон про зниження інфляції, який, зокрема, передбачає сприяння переходу на екологічно чисту енергію та електромобілі. Про перспективи розвитку сфери електромобілів я присвячу окремий випуск. Переходимо до ринку криптовалют. Крипторинок продовжує консолідуватися, він не проривається вверх, але й не, не провалюється. Біткоін тримається в діапазоні від двадцяти, від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох тисяч доларів. У серпні відбулися деякі позитивні події, які показують перспективність криптопростору у майбутньому. Samsung, наприклад, планує запустити власну криптоплатформу в двадцять третьому році. Індія розглядає можливість запуску цифрової рупії наступного року. Mercado Libre, це латиноамериканський аналог Amazon, запустив криптовалюту на власній платформі. Nike успішно продала N F T на суму майже двісті мільйонів доларів, що свідчить про те, що великі бренди все більше входять в сферу N F T. Найбільша у світі компанія з управління активів BlackRock виходить на ринок криптовалют. Вона домовилась з, про співпрацю з криптобіржею Coinbase, що полегшить її інституційним інвесторам торгівлю біткоїнами.
Велика частка експертів вважає, що нинішня консолідація в криптопросторі перейде в новий цикл зростання у двадцять третьому році. Але станом на сьогодні варто очікувати більшої волатильності. Макроекономічне середовище перебуває в доволі крихкому стані, де ключову роль грають інфляція та Федрезерв. Відповідно, курс усіх ризикових активів, включаючи криптовалюти, залежатиме від цього. Важлива подія в секторі криптовалют може статися у середині вересня, а саме велике злиття ефіріуму. Це перехід його блокчейну з протоколу Proof of Work до протоколу Proof of Stake, що е, сприятиме зменшенню енергоспоживання, плати за користування послугами та збільшення кількості вузлів валідації. Успішне злиття ефіріуму може дати позитивний ефект, але короткостроковий, тому що злиття є лише першим кроком з п'яти запланованих для досягнення більшої масштабованості, безпеки та стабільності. І остаточна трансформація відбудеться в кінці двадцять третього чи на початку двадцять четвертого року. Підіб'ємо підсумки сьогоднішнього випуску. Отже, серпень закінчився падінням як акцій, так і криптовалют. Проблемою номер один залишається висока інфляція. Федрезерв показав, що для приборкання інфляції він готовий нашкодити американській економіці. Інакше висока ціна нашкодить її економіці ще більше. Інвестори занепокоєні питанням, наскільки сильним може бути спад економіки унаслідок дій Федрезерву. Враховуючи таку невизначеність, ринки акцій та криптовалют залишаються нестабільними. Історично вересень є найгіршим місяцем календарного року для акцій. Перша половина місяця є історично слабшою за другу половину вересня. Але цього місяця варто слідкувати за двома датами, які матимуть величезний вплив на подальші тренди. Вівторок тринадцяте, коли оголосять показники інфляції в Штатах за серпень, і середа двадцять перше, коли Федрезерв оголосить про розмір наступного підняття своєї облікової ставки. Враховуючи, що ніхто з впевненістю не може сказати, як розвиватимуться події, варто уникати надмірних інвестицій на короткострокову перспективу, інвестувати малі обсяги і натомість чекати, поки ситуація зміниться. У наступному епізоді я підіб'ю підсумки вересня і дам прогнози подальшого розвитку подій. До наступної зустрічі, бажаю нам усім ще сонячних та теплих осінніх днів. Кому сподобалось, лайкайте та підписуйтесь на мій канал. Усім успіхів та терпіння!